Після того, як шведські спецслужби запідозрили вплив російського Еф Ес Бе, постало питання про виключення Московського патріархату зі складу Християнської ради церков Швеції. Спочатку досягти згоди не вдалося, але приблизно рік тому уряд дослухався до аргументів спецслужб. Московська церква становить загрозу національній безпеці Швеції.
В лютому минулого року, двадцять четвертого року, Швеція припинила організаційну підтримку церква Московського патріархату, е, Українській православній церкві Мор-, Московського патріархату через те, що такі зв'язки з, е, Ф С Б були виявлені, і вони вважають, що це неможливо в демократичному суспільстві під час, е, е, військових дій. Крім того, провокації на підтримку, м, ведення, е, Росією війни в Україні, вони існували. Це доведено, що вони якраз здійснювалися через, е, парафіян цієї церкви.
У зауваженнях спецслужби йдеться про те, що представники релігійної громади контактували з людьми, які працюють на російські служби безпеки і розвідки. Зазначається, що церква отримувала значне фінансування від російської держави, а її представники заохочували підтримку російського вторгнення в Україну.